Роман, все, наше управління, це п'яте, яке займається завданнями по окупованій території, по активним заходам, воно буде розформоване, воно не потрібне сьогоднішній владі. І будь обережний, тому що тобі ще потрібно десь сховатися гарно, щоб тебе не, там якось не посадили до в'язниці за те, що ти робив.
И вот ровно год назад самый упоминаемый в России украинский диверсант получил 9 пуль от сотрудника СБУ и уцелел просто чудом. Одновременно были задержаны все участники его диверсионной группы. В результате одним ударом был сорван целый ряд боевых операций ГУРМО. Власти признали, что нападение на группу Шведа и ее засвет был намеренной акцией по приказу руководства Украины. Так же, как потом намеренно провалили операцию по вагнеровцам, захват ряда террористов России, поставки военных приборов из Российской Федерации, ряд операций приграничных районов. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна рубрика «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Баалот цадиким раба тиферет». Як праведні перемагають, то то є велика радість. На цьому тижні українська інтернет-спільнота тішилася з того факту, що нарешті українські спецоргани, українські розвідники повернулися до практики точкового знищення кривавих злочинців путінської Росії. Нагадаю, вранці 25 квітня вибухнув Volkswagen Golf у передмісті Москви, в знайомому мені студентських часів місті Балашиха. Він був припаркований у дворі житлового будинку. Вибух пролунав у вдалий момент, коли повз проходив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал-майор Ярослав Москалик. У 2016 році Москалик представляв Росію на переговорах у нормандському форматі, зокрема на технічному рівні, тобто високопоставлений терорист був залучений в керування окупаційним контингентом 8-ї загальновійськової армії Південного воєнного округу Збройних сил Російської Федерації, що саме і діяла на території Луганської і Донецької областей України, які росіяни тоді маскували під так звану Донецьку та Луганську республіку. Але станом на 21 рік Москалик вже обіймав посаду заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, тобто високопоставлений терорист ріс по службі, доручили планувати всю агресію проти України. Оперативне управління штабу армії – це мозок, який відповідає саме за розробку планів війни. Тобто українські месники знищили дуже жирну ціль одного з найвищих негідників, який відповідав за планування агресії проти України. Справедливу кару отримав терорист рангом навіть вище за нещодавно знищеного генерал-лейтенанта Кирилова, який був начальником російських військ хімічного, біологічного і радіаційного захисту.
Той відповідав, нагадаю, за злочини з використанням хімічних речовин, а цей за розробку взагалі всієї концепції російської окупації, російських військових злочинів. Так що той, хто придумав, як хитро вбивати сплячих людей шахедами, отримав заслужену кару. Z-канали почали дружно стверджувати, що автомобіль, що вибухнув, був куплений уродженцем міста Суми, а водій гольфа жив місяць в одному під'їзді з москаликом, а потім припаркував начинену вибухівкою машину біля будинку генерала і вилетів з Росії до Туреччини 19 квітня. За декілька днів до того у Брянську українські месники підірвали авто провідного російського конструктора, який модернізував засоби радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Йдеться про Євгена Ритікова, керівника конструкторського бюро «Брянський електромеханічний завод», ключового розробника та інноватора в секторі створення найновітніших засобів РЕБ та РЕР. Його автівка вибухнула у ніч з 17 на 18 квітня. Це сталося невдовзі після того, як у нього сів сам Ритіков разом із колегою. Вирогідно, іншою особою, яка також загинула внаслідок вибуху, був заступник керівника конструкторського бюро або ж його помічник. Ритіков був відповідальним, зокрема, за модернізацію російського комплексу радіоелектронної боротьби «Красуха». Нагадаю, що перед початком російської агресії 12 років тому на теренах Російської Федерації проживало більше 5 мільйонів українців. Серед них 2 мільйони задекларували себе як етнічні українці, громадяни Російської Федерації, і біля 3 мільйонів – це так звані гастарбайтери, ті, хто виїжджав постійно або тимчасово на заробітки до Російської Федерації. Сьогодні треба вточнити, що ситуація докорінно змінилася. За останнім переписом населення етнічних українців, громадян Російської Федерації, вже не 2 мільйони, а 819 тисяч. Люди просто не декларують своє українське походження, побоюючись утисків з боку російської влади. А щодо українських біженців, які опинилися не з доброї волі на теренах Російської Федерації, то оцінки щодо їхньої кількості різняться. Знову ж таки, від 1,5 до, там, за російськими джерелами, 5 мільйонів осіб. І саме на цей величезний людський потенціал ще з самого початку російської війни в Україні розраховували українські розвідоргани для залучення цих потенційних наших агентів для здійснення точкових операцій по знищенню найкривавіших злочинців російської армії, російських окупантів. Зокрема, спеціально був створений підрозділ, одним з очільників якого був саме полковник Роман Червінський. І саме на їхньому рахунку найвідоміші операції по знищенню російських злочинців, таких як колаборант Захарченко, той самий Гіві, Моторола. Але після того, як вже по обранню Зеленського президентом була здійснена одна з найуспішніших операцій по викраденню дуже важливого свідка для не тільки українських, але й для світових судових органів щодо російських злочинів, а саме після викрадення Цемаха. То, як стверджує Роман Червінський, саме після цього відбувся дзвінок Путіна до Зеленського, на якому були, мабуть, озвучені якісь вимоги та побажання, і сам Роман Червінський був звільнений з своєї посади і був розформований, зрештою, той самий підрозділ, який був на вістрі якраз щодо знищення російських злочинців та їхніх колаборантів.
Тільки переміг Зеленський, до мене підійшов один з співробітників, який спілкувався з певними людьми, і каже: Роман, все, наше управління, це п'яте, яке займається там завданнями по окупованій території, по активним заходам, воно буде розформоване, воно не потрібне сьогоднішній владі. І будь обережний, тому що тобі ще потрібно десь сховатися гарно, щоб тебе не, там якось не посадили до в'язниці за те, що ти робив.
Саме цей найцінніший свідок російських злочинів, нагадаю, що Цемах керував протиповітряною обороною в так званих ЛНР, ДНР, коли був збитий цивільний літак малазійських авіаліній MH17, і його віддали такого найціннішого свідка, покази якого могли б лягти в основу звинувачень та вироків найкривавішому терористу-злочинцю сучасності Путіну. Саме цей свідок був практично без затримки переправлений на російську територію, ну, в обмін на певну кількість українських заручників, але не дали навіть можливість нідерландським слідчим, які прибули для допиту цього злочинця, відповідним чином його допитати. Після цього впродовж 5 років не було гучних операцій по знищенню російських злочинців. Більше того, почалися операції по знищенню українських розвідників, українських спецпризначенців. 8 липня 2020 року сталася надзвичайна подія. На Харківському масиві серед білого дня кілька людей обстріляли з пістолетів машину, яка виїжджала з одного з дворів. У машину влучило 9 куль, зокрема в місці водія, але додатковий шар кевлара врятував людину в машині від загибелі. В той же день з'ясувалося, що стріляли по співробітникам СБУ. А ціллю цієї операції було знищення спецслужбами Російської Федерації одного з найвідоміших українських диверсантів з позивним «Швед». Російські ЗМІ неодноразово писали, що Швед діє під ім'ям Андрій Байдал. Юрий Бутусов пише: российские СМИ неоднократно заявляли, что именно группа «Шведа» совершила самые громкие диверсионные акты по устранению российских террористов Арсения Павлова, Моторола, Михаила Толстых и Александра Захарченко. Это официальное заключение судов на оккупированных территориях. Противник приводит многие детали этих событий. Украина всегда официально опровергала данное обвинение. А неофициально могу сказать, что по данным источников Цензорнет, Швед за время войны трижды представлялся к званию Героя Украины, но ни разу его не получил. И вот ровно год назад самый упоминаемый в России украинский диверсант получил 9 пуль от сотрудника СБУ.
И уцелел просто чудом. Одновременно были задержаны все участники его диверсионной группы. В результате одним ударом был сорван целый ряд боевых операций ГУРМО. 9 ноября 2020 года участник боевой группы «Шведа» подполковник ВСУ Михаил Николов, опасаясь реальной угрозы жизни в результате беззаконных действий украинской власти, был вынужден рассказать в интервью, что работы группы на оккупированных территориях полностью остановлена, а против украинских диверсантов украинские же власти возбудили уголовные дела по обвинению в незаконном хранении оружия. Позднее выяснилось, что шведы и вся его группа живы. Руководство ГУРМО предоставило доказательства, что вся их деятельность осуществлялась законно, все вооружение предоставлено официально ГУРМО. По сути, пишет Юрий Бутусов, власти признали, что нападение на группу Шведа и ее засвет был намеренной акцией по приказу руководства Украины. Так же, как потом намеренно провалили операцию по вагнеровцам, захват ряда террористов России, поставки военных приборов из Российской Федерации, ряд операций в приграничных районах. Уверен, писал тогда Юрий Бутусов, что нападение на Шведа и раскрытие его работы и состава группы – это составная часть действий российской агентуры, в частности, начальника комитета по разведке при президенте Руслана Демченко, замминистра иностранных дел при Януковиче, реального русофила и российского шпиона, который пользуется огромным влиянием при Владимире Зеленском и главе офиса президента Андрея Ермаке, который получил от России личные возможности неформальной коммуникации с Кремлем в обмен на провал ключевых операций украинской разведки против России. За роки, що минули з того сумного дня, ніхто не вибачився перед українськими спецпризначенцями. Як пише Юрій Бутусов, їм навіть не повернули їхні особисті речі, але суспільство не має права забути ці сумні факти. І рано чи пізно сидільцям на Банковій, як пише Юрій Бутусов, доведеться відповідати за свої злочинні дії. Днями на полицях нашого книжкового клубу з'явилася книга відомого ізраїльського журналіста, лауреата Пуліцерівської премії Ронена Бергмана «Встань та вбий першим». В основі цієї назви лежить відомий вислів, який часто цитують ізраїльські діячі, ізраїльські політики «Балі горгеха агдем бегорго». Це цитата з Вавилонського Талмуду: «Хто прийшов тебе вбити, то випередь його та вбий його першим». В книзі, зокрема, наводяться унікальні факти, унікальні свідчення більше ніж тисячі колишніх і навіть діючих спецпризначенців ізраїльських спецорганів. Нагадаю, крім, власне, зовнішньої розвідки Мосаду, ще є так звана Шінбет або Ширут Бітахон Клалі або Шабак, тобто це внутрішня розвідка, провал якої, зокрема, призвів до ганебних до Ізраїлю подій 7 жовтня минулого року, і сьогодні очільник цієї спецслужби перебуває в судовій тяганині з нинішнім прем'єр-міністром Нетаньягу. В них обопільні звинувачення щодо своїх провалів та факапів. А крім того, є ще так званий Аман, тобто це військова розвідка, яка теж долучалася до операції по точковому знищенню ворожих агентів в палестинських територіях. Так от, в унікальній відомості про операції, які здійснювалися спецпризначенцями ще до створення держави Ізраїль в 48-му році. Багато з керівників цих операцій стали в майбутньому президентами і прем'єр-міністрами держави Ізраїль, зокрема Егуд Барак, з яким мені доводилось неодноразово зустрічатися, чи той самий Іцхак Шамір, перекладати виступи якого теж мені доводилось, чи Менахем Бегін, чи другий президент Ізраїлю Бен Цві. Так от, саме ці люди стали потім політичною елітою держави Ізраїль, хоча, знову ж таки, далеко не всі ці операції видавалися ефективними і успішними, багато було і провалів, про що йдеться, зокрема, дуже відверто в цій книзі. Про самого Ронана Бергмана є багато цікавих відомостей, зокрема, і на своїх сторінках в соціальних мережах я розповідав вже його біографію, про те, що, так прозоро натякають, що він сам був дотичним до відповідних ізраїльських розвідувальних служб. Він навіть в передмові до цієї книги розповідає про свою очну зустріч з колишнім керівником Мосаду Меїром Даганом, який на свою прощальну зустріч запросили тоді представників громадськості, ізраїльських журналістів, де він, зокрема, і виклав свої суперечки з тодішнім нині діючим ізраїльським прем'єр-міністром Нетаньягу. Тобто, як Ронен Бергман, так і колишній очільник Мосаду Меїр Даган переконували суспільство в тому, що для того, щоб уникнути повномасштабних військових дій з ворогом, який може переважати вас по своєму військовому потенціалу, набагато ефективніше точковими ударами знищити ключових гравців, як це було свого часу в іранській ядерній програмі, проти чого, зокрема, і виступав на певному етапі Біньямін Нетаньягу, і що, зрештою, зупинка цієї операції по знищенню іранських військових та іранських фізиків-ядерників, зупинка цієї операції призвела, зрештою, до продовження співпраці, зокрема, Ірану з путінською Росією. Ну, про ці та інші деталі можна дізнатися, прочитавши цей досить об'ємний твір, який, нагадаю, вже є на полицях нашого книжкового клубу, згадка в описі до цього відео. А поки що, панове, продовжуємо слідкувати за вдалими операціями українських месників, які мають набагато більший сьогодні потенціал в Росії, ніж ізраїльтяни мають на теренах країн ворожих для них, тому що в нас, нагадаю, кількість потенційних учасників цих операцій вимірюється мільйонами. Не втрачаємо пильності ні на крок, слідкуємо за розвитком подій, а поки що бережіть себе та Україну. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі.